Панове, мої вітання. На сьогоднішньому занятті ми розпочнемо розгляд теми квадратні рівняння, яку ми розділили на дві частини. Отже, приступаємо, щоб розібратись, що ж це таке квадратні рівняння і як їх розв'язувати, панове. Отже, панове, наш урок сьогоднішній присвячений квадратним рівнянням. Квадратним рівнянням. В загальному вигляді квадратне рівняння має вид ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Дорівнює 0. Звичайно, потрібно наголосити відразу, що в нас а не дорівнює 0. Якби в нас а дорівнювало 0, ми би отримали в такому випадку рівняння bx додати c дорівнює 0, а це є лінійне рівняння першого порядку, коли х в першій степені. А ми все-таки розглядаємо квадратні рівняння, тобто х має бути в другій степені. Отже, перше, а не дорівнює 0. Питання, які можуть бути коефіцієнти b і c? Коефіцієнти b і c нулями бути можуть. У нас може бути три випадки. Перший випадочок. Перший випадочок. Коли у нас а не дорівнює нулю, звичайно, другий b дорівнює нулю і c дорівнює нулю. Що ми в такому випадку отримаємо? Дуже просто: ax квадрат дорівнює нулю. Поділимо на а і х квадрат дорівнює нулю, тобто х просто дорівнює нулю. У нас буде єдиний розв'язок х дорівнює нулю. Другий випадочок, коли а, зрозуміло, не дорівнює нулю, b не дорівнює нулю і c дорівнює нулю. Тобто в нас вільний член, називається c, дорівнює нулю. Будемо мати рівняння ax квадрат додати bx дорівнює нулю. Винесемо х за дужки і отримаємо в дужках а помножити на х додати b. Принцип винесення за дужок ми розглядали в минулих уроках, наголошую, це дорівнює нулю. Питання, коли в нас добуток двох функцій дорівнює нулю. Запишемо це окремо ще раз. U помножити на v дорівнює нулю. Це відбувається в тих випадках, коли або u дорівнює нулю, або v дорівнює нулю. Не забувайте це. Не забувайте. Тобто в нашому випадку розв'язками буде х дорівнює нулю або Ах додати b дорівнює 0. Розв'язавши це лінійне рівняння першого порядку, отримаємо х дорівнює мінус b поділити на а. Тобто ми отримаємо два корені. Третій випадочок. А не дорівнює нулю, b дорівнює нулю і c не дорівнює нулю. С не дорівнює нулю. В цьому випадку ми отримаємо рівняння ax квадрат додати c дорівнює нулю. Перенесемо це в праву сторону. Ax квадрат дорівнює мінус c. Поділимо на а. Звичайно, так, як звичайно для лінійного рівняння першого порядку, отримаємо х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. І ось тут вступає знову ж таки в силу обмеження певні, які ми будемо накладати. Мінус c поділити на а має бути більше рівне нуля. Чому? Тому що в нас зліва х квадрат, х квадрат від'ємним бути не може. Не може. Тому звідси можна зробити висновок, що це поділити на а має бути менше рівне нуля. Чому так? Тому що, помноживши на мінус одиницю, у нас всі знаки змінюються на протилежний: мінус на плюс, більше рівне на менше рівне, тому що це так само є знаки. В результаті ми будемо мати два розв'язки. Я їх запишу вгорі. Х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний мінус c поділити на а. Чому плюс-мінус? Тому що в нас і додатнє, і від'ємний корінь в квадраті буде давати те саме значення мінус c поділити на а. І ще необхідно згадати найголовніший випадок, коли в нас А не дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю і С не дорівнює нулю. Тобто всі коефіцієнти в нашому рівнянні є присутні. Є присутні. Це буде класичне квадратне рівняння. Тому що в випадку, якщо в нас А не дорівнює нулю, а Б або С дорівнює нулю, або я написав, або Б, або С. Таке рівняння називається неповне.
В нас будуть в такому випадку не всі доданки. В випадку, коли А, Б і С не рівне нулю, наше рівняння називається повне. І воно розв'язується або з допомогою <clears throat> дискримінанта, або з допомогою теореми Вієта. Ось поняття дискримінанта ми будемо розглядати в другій частині цього уроку про квадратні рівняння. Отже, панове, розглянемо неповні квадратні рівняння. Нагадаю, в такому випадку в нас А не дорівнює нулю, Б або С дорівнюють нулю. Б або С дорівнює нулю. Розглянемо <clears throat> рівняння 5х квадрат відняти 45 дорівнює нулю. Для того, щоб його розв'язати, перенесемо 45 в праву сторону, отримаємо 5х квадрат дорівнює 45, тому що 45 переноситься з протилежним знаком. Поділимо на 5. Х квадрат дорівнює 45 поділити на 5, тобто 9. Питання, яке число дає в квадраті 9? Правильно, це є два випадки: х1 дорівнює 3, х2 дорівнює мінус 3. Тобто в нас є два розв'язки, або х належить фігурні дужки мінус 3, 3. Мінус 3, 3. Ще подібне 64х квадрат відняти 9 дорівнює 0. Відняти 9 дорівнює 0. Перенесемо 9 в праву сторону. Отримаємо 64х квадрат дорівнює 9. Поділимо на 64. Отримаємо х квадрат дорівнює 9 64. Звідси х1 та х2 можна знайти корінь з 9 64, корінь квадратний, це є або 3 восьмих, або мінус 3 восьмих. Нагадаю вам, яким чином ми це робимо. Корінь з 9 64 можна розписати як корінь з 9 поділити на корінь 64. А корінь з 9 це є 3, корінь 64 це є 8. Це є 8, тобто х у нас належить фігурна дужка мінус 3 восьмих, 3 восьмих.
І ще одне 2х квадрат відняти 10 дорівнює 0. Перенесемо 10 в праву сторону. Отримаємо 2х квадрат дорівнює 10. Поділимо на 2х квадрат дорівнює 10 других або х квадрат дорівнює 5. Виникає питання, що ж тоді в нас буде? Власне, так і буде. Х1 дорівнює мінус корінь з 5, корінь квадратний, наголошую, і х2 дорівнює корінь квадратний з 5. Корінь квадратний з 5. Тому що корінь квадратний, нагадаю вам, це є степінь 1 друга. Степінь 1 друга в квадраті дає нам одиничку. Тобто ми будемо мати нашу відповідь. Розглянемо другий тип неповних рівнянь, коли в нас, власне, вже це буде дорівнювати нулю. Перше рівняннячко х квадрат додати 8х дорівнює нулю. Як бачите, у нас немає вільного члена, тобто це в нас дорівнює нулю. Що ми будемо в такому випадку робити? Дуже просто. Винесемо х за дужки і отримаємо в дужках х додати 8 дорівнює нулю. Наголошу вам, запам'ятайте раз і назавжди, практично всі рівняння розв'язуються в випадку, коли справа 0. Вони є розв'язні. Те, що інколи розв'язків немає, це інше питання, але класика говорить, рівняння дорівнює нулю. Тоді розв'язуємо. Ми вже розглядали це. В якому випадку добуток двох функцій, наголошу ще разочок, нехай буде він дорівнює нулю, коли u дорівнює нулю або v дорівнює нулю. Тобто в нашому випадку х дорівнює нулю, це вже розв'язок, і другий х додати 8 дорівнює нулю, тобто х дорівнює у нас мінус 8. Мінус 8 ми отримали два розв'язки, х належить множині мінус 8, 0. Ще одне рівняннячко. 2х квадрат відняти 11х дорівнює 0. Винесемо х за дужки. 2х відняти 11 дорівнює 0. Скористаємося тим, що ми вже розглядали, отримаємо х дорівнює 0 або 2х мінус 11 дорівнює 0. В першому випадку це вже розв'язок, в другому 11 переносимо в праву сторону з протилежним знаком, тобто в нашому випадку буде вже з плюсом. Ділимо на 2, отримаємо х дорівнює 11 других або х дорівнює 5,5. 5,5. І відповідь х належить фігурна дужка 0, 5,5. І ще одне рівняннячко з неповних в даному контексті: 2х квадрат додати 10х дорівнює 0. Знову виносимо х за дужки. В дужках залишається 2х додати 10. Дорівнює 0, тобто х дорівнює 0. Це вже в нас буде, звичайно, розв'язок, ви вже знаєте. Це і друге рівняння. 2х додати 10 дорівнює 0. Переносимо 10 вправо з протилежним знаком, дорівнює мінус 10. Ділимо на 2 і остаточно х дорівнює мінус 5. Тобто можемо записати знову ж таки х належить множині розв'язків мінус 5, 0. Мінус 5, 0. Отже, продовжимо. Наступний, скажімо так, тип розв'язування квадратних рівнянь – це виділення повного квадрату. Як це проходить? Зараз ми це і подивимося. Запишемо квадратне рівняння х квадрат відняти 4х додати 3 дорівнює 0. Як бачите, це є повне квадратне рівняння. У нас присутні всі коефіцієнти. Коефіцієнт біля х квадрат – це є одиничка, біля х мінус 4, не забувайте враховувати мінуси, і вільний член – це є 3. Скористаємось формулами скороченого множення. Попробуємо виділити в даному рівнянні повний квадрат. Що це таке повний квадрат? Ми знаємо квадрат суми і квадрат різниці. В даному випадку буде квадрат різниці, бо в нас є мінус 4х. Нагадаю, як виглядає сама формула. А відняти b в дужках до квадрату дорівнює а квадрат відняти 2аб додати b квадрат.
Щоб виділити повний квадрат в нашому квадратному рівнянні, запишемо його ближче до вигляду нашого оцього квадрата різниці. 2 помножимо на х, х виступає в нашому випадку а, і множимо на 2. Це вже буде в нас, це а запишемо, це b. B. Чому 2? Тому що 2 на 2 дає нам 4х, що в початковому є. І нам необхідно додати для того, щоб використати цю формулу, нею скористатись, точніше, 2 в квадраті. Так як ми додали 2 в квадраті, то ми це 2 в квадраті і віднімемо. І в нас ще є додати вільний член 3. Ось ці перші три доданочки нам дадуть х мінус 2 в дужках до квадрату. Відняти 4, додати 3 дорівнює 0. Або х мінус 2 в дужках до квадрату відняти 1. Як я вже колись згадував раніше, одиничка в квадраті це є все одно 1, тому ми допишемо собі степінь одинички квадрат, другу степінь. А тепер скористаємось формулами різниця квадратів. Тобто а квадрат відняти b квадрат. Нагадаю, це є а мінус b помножити на а додати b. А додати b. Тобто, що ми будемо мати? Х відняти 2 відняти 1 в перших дужках, в других дужках х відняти 2, додати 1. Порахуємо схожі доданки в дужках. Отримаємо х мінус 3 в перших дужках і в других дужках х мінус 1. Згадаємо, що ми говорили, коли у нас добуток U помножити на V дорівнює 0, U дорівнює 0 або V дорівнює 0. Тобто у нас є дві дужки. Або перша дужка дорівнює 0, або друга дужка дорівнює 0. З першого випадку х дорівнює 3, з другого х дорівнює 1, переносячи через дорівнює, знаки змінюються на протилежні. Тобто відповідь буде х належить фігурна дужка 1, 3. Закрили. Цей метод носить назву метод виділення повного квадрату і зведення до різниці квадратів з послідуючим отримуванням результатів. Розглянемо ще один подібний приклад. Х квадрат додати 6х відняти 7.
Аналогічно попробуємо виділити повний квадрат. Запишемо х квадрат додати подвоєний добуток 2 помножити на х помножити на 3. Тому 3 на 2 – 6, щоб ви розуміли. Тобто а і b відповідно дорівнюють х і 3. А тепер нам необхідно додати 3 в квадраті, відняти 3 в квадраті і відняти в нас ще є число 7. В результаті будемо мати, зібравши перші три доданочки, це буде х додати 3 в дужках до квадрату. Відняти 9, відняти 7 дорівнює 0. Або х додати 3 до квадрату, відняти 16 дорівнює 0. Або х додати 3, відняти 4 і х додати 3, додати 4. Звідки ми взяли цю четвірку? Це ж 16, це є 4 в квадраті. І ми знову ж таки скористалися ось цим формулою різниці квадратів. Різниці квадратів це все дорівнює в нас нулю. Х мінус 1 в перших дужках, в других х додати 7 дорівнює 0. Тобто перша дужка дорівнює 0, або друга дужка дорівнює 0. З першої дужки х дорівнює 1, з другої х дорівнює мінус 7. Інакше кажучи, розв'язок х належить фігурна дужка мінус 7, 1. І розглянемо ще один підхід для розв'язування повних квадратних рівнянь ще без дискримінанта. Це є метод групування і винесення однакових множників. Запишемо собі рівняннячко х квадрат відняти 10х додати 9 дорівнює 0. Ми не будемо тут ні виділяти повний квадрат, ми просто попробуємо це загрупувати. Яким чином? Нехай візьмемо ось так, згрупуємо відняти 9х, відняти х, додати 9 дорівнює 0. Для того, щоб групувати, потрібно, щоб було все-таки вже набите око, щоб ви бачили, що з чим, куди і як робити. Це тільки досвід. Це тільки досвід і час. Ми об'єднаємо в дужки перші два доданки, І віднімемо другу дужку, помінявши перед 9 знак. Чому ми перед 9 знак поміняємо? Бо мінус перед дужкою. І мінус перед 9 дасть нам плюс 9. А перед х у нас стане мінус. І тепер винесемо з першої дужки х за дужки. Отримаємо ось такий вигляд запису нашого квадратного рівняння. І тепер винесемо за дужки вже вираз х мінус 9. В дужках залишиться х відняти з цього доданочка в нас буде що? Правильно, одиничка. Тому що винесення за дужки – це фактично є ділення на те, що ми виносимо за дужки. А тепер добуток дорівнює нулю коли? Коли х мінус 9 дорівнює нулю. Або х мінус 1 дорівнює нулю. Тобто з першого рівняння х дорівнює 9, з другого рівняння х дорівнює 1. І ми маємо відповідь: х належить фігурна дужка 1, 9. 1, 9. І ще один приклад. Х квадрат відняти х відняти 2 дорівнює 0. Попробуємо так погрупувати, щоб можна було знову ж таки винести спільний якийсь множничок за дужки. В даному випадку це трішки гірше, тому що нам потрібно додати х, а не число. Інакше кажучи, ми будемо мати х квадрат додати х відняти 2х відняти 2 дорівнює 0. Чому? Тому що з перших двох доданочків ми винесемо за дужки х. В дужках залишиться х плюс 1. А з двох других доданочків ми винесемо за дужки мінус 2. І в дужках знову ми отримаємо х додати 1. Х додати 1. На відміну від минулого прикладу, ми ікси розділили на дві частини. Тут навпаки потрібно додати, бачите, щоб згрупувати так, як треба. І тепер винесемо за дужечки х додати 1. В дужках залишиться х відняти 2. Х відняти 2. І тепер х додати 1 дорівнює 0, або х відняти 2 дорівнює 0. З перших х дорівнює мінус 1, і з другого х дорівнює 2. І остаточна відповідь: х належить фігурна дужка мінус 1, 2.
Ось такі методи, панове, ми розглянули в першій частині для розв'язування квадратних рівнянь. Спочатку неповних, а потім і повних, виділенням повного квадрату і винесення спільного множника за дужки. На цьому, панове, ми будемо завершувати сьогоднішній урок. На наступному уроці ми продовжимо розгляд, точніше, квадратних рівнянь, методи їх розв'язання з допомогою дискримінанта. Прошу підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступний урок. До побачення, панове. Всього хорошого.